Вітаємо на каналі. Сьогодні я поспілкуюся з експертом групи компанії «Ярило» Анатолієм Максимовим. Він є кандидатом сільськогосподарських наук, експертом з даного питання. А питання буде наступне у нас, яке ми сьогодні будемо розкривати на нашому каналі. Це мінеральне живлення, а саме азотне живлення кукурудзи, цариці полів України. Пане Анатолію, до вас таке питання. Перше, скажіть, будь ласка, які чинники у нас впливають на продуктивність кукурудзи?
Перед тим, як перейти безпосередньо до відповіді на ваше питання, хочу зауважити, що наша країна наразі входить до топ десяти країн світу виробників кукурудзи і посідає сьоме місце. А щодо чинників, які впливають на продуктивність кукурудзи, то тут слід навести дані багаторічних досліджень Університету Іллінойсу, які вказують, що рівень азотного живлення по впливу на продуктивність кукурудзи посідає друге місце і становить двадцять шість відсотків. Перше місце належить погоднім умовам двадцять сім відсотків, ще потенціал гібрида дев'ятнадцять відсотків, попередник десять відсотків, густота вісім відсотків, обробіток шість відсотків і хімічний захист чотири відсотки.
Тобто азотне живлення у нас поділяє першу сходинку потреби кукурузи на рівні з погодньо-кліматичними умовами. А скажіть мені, будь ласка, і розкрийте більш детальніше це питання нашим слухачам, які саме джерела азотного живлення використовує кукурузи та, та час його споживання, тобто в, які, в яких фазах?
Стосовно джерел азотного живлення, як показують дослідження того ж самого університету, які проводяться з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що кукурудза поглинає значну частину азоту, в середньому близько шістдесят сім відсотків з природних джерел в ґрунті, а не з добрив. Тому я сподіваюся, що виробники сільськогосподарської продукції усвідомлять масштаби цих цифр. Вони купують і вносять азотні добрива, а він весь, тобто в повній мірі, з різних причин не використовується кукурудзою при формуванні врожаю. Щоб пояснити детальніше, потрібно обов'язково спертися на час використання азоту по фазах розвитку.
Дивіться, на початкових фазах росту рослині потрібно лише три-п'ять відсотків загальної кількості азоту. А надлишок його в цій фазі сприяє витягуванню стебла та зменшенню урожаю. Інтенсивніше азот споживається рослиною, починаючи з шостого-восьмого листків. А для прикладу, від фази восьми листків до фази засихання квіт-, квіткових стовпчиків на качанах засвоюється близько вісімдесят п'ять відсотків загальної кількості азоту. Ще десять-тринадцять відсотків азоту в рослину надходить у фазу достигання.
А скажіть мені, будь ласка, яким чином ми можемо покращити засвоюваність цього елемента живлення і як ми можемо оптимізувати?
По-перше, правильний вибір форм азотних добрив. По-друге, оптимізація часу внесення. Тобто азотне живлення кукурудзи слід планувати таким чином, аби не допустити його надлишку на старті та забезпечити достатню кількість після запилення. Наразі наші виробники для забезпечення рослин кукурудзи азотом частіше використовують аміачну воду, аміачну салітру, карбамід, КАС. На превеликий жаль, вони вносять відповідну кількість добрив під запланований урожай, не враховуючи форму, в якій знаходиться азот, при цьому мають значні втрати.
Пане Анатолію, попередньо ви згадували про те, що є різні форми азотних добрив. Могли б ви більш детальніше розповісти нашим слухачам про перетворення їх в ґрунті? Тобто, яким чином в нас може продовжитись термін використання азоту з даних добрив?
Для того, щоб визначити термін їх застосування, слід мати розуміння про етапи перетворення різних форм азоту в ґрунті. Та яким чином ми маємо можливість продовжити дані процеси з метою мінімізувати втрати азоту. Перший процес перетворення називається амоніфікація, тобто коли під дією ферменту уреази, який виділяється мікроорганізмами, а їх біля п'ятдесяти видів, і виступає як каталізатор в хімічних реакціях, відбувається перехід амідної форми в амонійну. Даний процес відбувається впродовж одного-двох днів в залежності від погодних умов. Наступне перетворення – це перехід амонійної форми в нітратну під впливом групи мікроорганізмів нітрозомонас. І цей процес відбувається впродовж двох-трьох тижнів, залежно від температурного режиму. Але сьогодні на ринку є так звані інгібітори нітрифікації, які дають можливість подовжити дані процеси. Але потрібно бути з ними обережними, тому що деякі з них заборонені в Європі, наприклад, нітрапірин. Також необхідно звернути увагу, які процеси вони зупиняють – амоніфікацію чи нітрифікацію.
На превеликий жаль, на ринку України рідкість добрива сухої форми з інгібіторами нітрифікації. Але рідкі форми присутні. Розглянемо, як відбувається дані процесу у касі з тіосульфат амонієм. Процес амоніфікації зупиняється до трьох тижнів за рахунок наявності сірки в складі тіосульфату, який входить до складу касу. Сірка зв'язується з нікелем, який входить до складу ферменту уреази, і тим самим даний процес сповільнюється. Також тіосульфат призупиняє роботу мікроорганізмів групи нітрозимонас на два-три тижні. Тим самим в результаті ми подовжуємо роботу азоту на тридцять п'ять-сорок днів.
Ми зрозуміли, що в нас відбувається трансформація азоту в ґрунті. А скажіть, будь ласка, пане Анатолію, ще розкрийте нам таку тематику, як нам зробити так, щоб азот краще засвоювався? Тобто, в які фази нам краще використовувати ту чи іншу форму азоту?
Дуже велике значення має, коли і як використовуються сухі та рідкі добрива для підживлення. Щоб не бути голослівним, наведу приклад досліджень Келсі Грізм, яка застосовує мінеральні добрива з міченим азотом і після визначала його кількість в зерні. В результаті застосування безводного аміаку в осінній період встановлено, що лише двадцять один відсоток азоту з добрива потрапляє в зерно. Якщо використовуються сухі добрива під посів, наприклад, аміачна селітра, карбамід, дані втрати можуть сягати, ну, в межах п'ятдесяти відсотків. Якщо в період підживлення у фазу трьох, чотирьох чи шести-восьми листків розкидним способом, в такому разі втрати становлять більше дев'яноста відсотків. Особливо швидко це відбувається впродовж години, якщо на гранулу потрапляє промінь світла. Гранула стає як лінза, температура сягає більше дев'яноста градусів по Цельсію всередині, і вона руйнується, руйнує себе зсередини. Використання касу під посів дев'яносто кілограмів на гектар оприскувачем під культивацію дозволяє нам досягти тридцять чотири відсотки азоту в добривах, з добрив насіння. Якщо аплікатором проходить внесення, то до сорока відсотків. При внесенні касу у фазу дев'яти листків крапельно за допомогою насадки Y-Drop, яка подає рідке добриво біля основи стебла кукурудзи, рослина при такому внесенні засвоює більше азоту, ніж при посіві.
Попередньо ви розказували нам про КАС з тіосульфатом. Скажіть, будь ласка, які переваги використання касу з тіосульфатом порівняно з звичайним касом?
Тіосульфат амонію – це рідке азотно-сірчане добриво, яке збільшує ефективність карбамідної аміачної суміші. Тіосульфат амонію в касі виступає як інгібітор процесу амоніфікації та нітрифікації азоту в ґрунті. КАС в поєднанні з тіосульфатом амонію має нижчу температуру кристалізації. КАС тіосульфат створює ефект пролонгованої, пролонгованого азотного та сірчаного живлення. Поєднання тіосульфату з касом зменшує підкислення ґрунтів.
Дякую нашому гостю за цінну інформацію. Оптимізація живлення кукурудзи – це не лише запорука гарного врожаю, це й крок до використання, продуктивного використання ресурсів, фінансових, людських. Ось, сподіваюся, що наші поради були корисними і ви зможете їх застосувати у себе. Також хочу вас попросити підписатися до нас на канал. Ми будемо намагатися і далі продовжувати записувати цікаві теми, висвітлювати їх з нашими гостями. До нових зустрічей, всього найкращого!